Ей, як справи, Embedded? Сьогодні у нас вправи для боротьби. Давайте, фокус, фокус.
They got here about uh, a little over two weeks ago.
Вони прибули сюди трохи більше двох тижнів тому.
You can tell they're a very close-knit group, these guys, and it's been uh, it's been an honor to have these guys here in the facility, and uh, excited to uh, see Islam get in there and, and uh, do his thing.
Я можу сказати, що вони дуже згуртована група. Це, це честь приймати їх у залі, і круто бачити Іслама тут, який займається своєю справою.
And uh, it's been great having these guys.
Тож так, це круто займатися разом з ними.
One week before the fight, a lot of drills.
Один тиждень до бою, багато вправ. Завжди, коли ти приходиш в зал і працюєш так важко, ти почуваєшся просто чудово.
Always when you come to the gym and you work so hard, you feel amazing.
Ти можеш отримати цей тип енергії тільки у залі, тільки на матах.
You can take this kind of energy only inside the gym, on the mats.
Іслам почувається просто чудово, чесно, він у гарній формі, для нього це дуже важливий бій, знаєте, це його третій захист титулу.
Islam feeling very good, honestly, very sharp. This is very important fight for him, you know. This is his third title defense, very, very close to all-time lightweight defense.
Він дуже-дуже-дуже близький, аби побити рекорд у захистах у легкій вазі, він дуже близько.
It's very close. I'm very excited because Poirier is a legend.
Я у великому захваті, тому що Пор'є – це легенда. Його ім'я має велике значення для мого спадку, цей хлоп дуже небезпечний, і я готую себе до важкого бою.
His name very good for the, for the legacy. He's guy very dangerous, and I prepare myself for hard fight. You know, I'm not underestimating.
Знаєте, я його не недооцінюю, він дуже важкий виклик, але моя думка, на протязі трьох раундів я фінішую Дастіна.
He's a very tough challenge, but my opinion, inside the three rounds, I will finish Dustin.
Ей, хлопці, зараз ви попрацюєте десь вісім раундів. У першому я намагаюся знищити суперника. Сприймайте це як хочете.
Friday, it's at the end of camp, grappling with uh, all the Friday Savages, eight rounds, hard jiu-jitsu.
П'ятниця – це кінець табору, греплінг з усіма цими дикунами, вісім раундів, важке джиу-джитсу. Всі, хто зараз тут, вони розуміють, що вони тут з метою зробити щось, що змінить їхнє життя.
Everybody who's here, they understand that they're here for purpose. Like they're doing something to change your life. You're not just showing up and putting U F C in your bio.
Ти робиш це не просто заради того, аби надпис ю еф сі з'явився у тебе у біографії.
Like when you walk in the gym, like this potentially will change your life.
Коли ти йдеш у зал, ти розумієш, що це потенційно може змінити твоє життя.
And, and everybody on the mat today is fully aware of that.
І кожен, хто сьогодні на матах, повністю усвідомлює це.
They accept it. And that's who I want to surround myself with.
Ось ким я хочу себе оточувати.
I preach hard work.
Я проповідую важку роботу, я проповідую пристрасть, я проповідую любов до того, що ти робиш, і я роблю те, про що я проповідую.
I preach passion. I preach love for what you do. And I do what I preach. And if anybody else wants to do it with me, they can.
І коли хтось інший хоче робити це зі мною, він може, якщо ні, тоді ні.
If you don't, you don't. At the end of the day, like these guys coming up, you know, it's five and oh, six and oh pros, like, eh, you know, they're my training partners.
Все-таки ці хлопці йдуть п'ять нуль, шість нуль як про, типу. Вони мої спаринг-партнери, і чим краще стають вони, тим кращим стаю я.
The better they get, the better I get. So it's like, it's really like a selfish, uh, selfish thing, but it's for the greater good of the team.
Це типу, це реально егоїстично. Досить егоїстично, але це все для ще більшого блага команди.
Hands up, dogs.
Це моя остання п'ятниця. Ціную вас всіх, хлопці, дякую, що прийшли.
Extreme on three. One, two, three. Extreme.
Дякую, хлопці.
Ти зупинився переді мною. Ми за тиждень до ю еф сі триста два у Нью-Йорку.
One week out before U F C three oh two in Newark, co-main event, but the people's main event.
Co-main event, але народний main event.
You know, I've never seen Paulo in a rhythm, so now he's in a rhythm, and you're gonna see a different Paulo Costa, refocused, recalibrated, and reloaded.
Знаєте, я ніколи не бачив, аби Пауло слідував ритму, але тепер він у ритмі, і ви побачите зовсім іншого Пауло Косту, пересфокусованого, рекаліброваного і перезавантаженого.
I'm so excited for this fight because uh, huge opportunity, and I will take this on my advantage.
Я в такому захваті від цього бою, тому що це велика можливість, це зіграє на мою користь, знаєте, я насолоджуюся цим, тож давайте фінішуємо цього клоуна.
You know, I will enjoy that. So let's finish this strong.
П'ятий раунд, п'ятий раунд, поїхали, ю еф сі триста два, давайте, хлопці. Певно, це один із найочікуваніших боїв, які коли-небудь організовували ю еф сі останнім часом у середній вазі.
This is probably one of the most exciting fights the U F C has made thus far in the middleweight division.
І бути частиною цього, чувак, допомагати Пауло і бути залученим у цю роботу особисто, це, це щось неймовірне, бро.
And, uh, just to be a part of it, man, helping out, uh, Paulo and, you know, just being in the mix, getting to work myself. It's, it's, uh, something fascinating, bro. It's, it's, it's exciting, and I'm glad to be a part of this.
Це, це захоплює, я радий бути частиною всього цього. Як справи, хлопче?
Peace up, I got Tough guy.
Сильний чувак, дуже сильний чувак.
Very tough guy. I'm glad to have you here.
Радий, що ти тут.
Thank you. You helped me a lot.
Ціную тебе, брате. Ти дуже допоміг мені, ти допомагаєш зростати і вивчати багато нового.
You make me grow and learn a lot of stuff for you.
Це все для тебе.
Appreciate you, brother. Thank you very much.
Поважаю тебе, брате. Дуже тобі дякую. Подивіться на цього хлопця.
Now I will do some prank.
Зараз я пранкану його. Ідіть за мною. Лови краба!
The champ, he eats everything matter.
Чемп, все, що він їсть, має значення. Він не їсть олію.
He doesn't eat oil.
І він змусив мене прийняти душ перед тим, як я почав готувати для нього.
And he make me take a shower before I cook for him.
Каже, я повинен бути суперчистим.
So I have to be super clean.
Хабіб, як тобі Алі у ролі кухаря? По п'ятибальній?
From five?
По п'ятибальній. По п'ятибальній чотири з половиною.
From five?
Що думаєш, Іслам?
He not cooking, he just put like fire, I show up.
Він не готує, він просто жарить і змішує все. Це готував хтось інший. Вони оцінили тебе на чотири з половиною.
Out of five, I'm four and a half cook.
Окей, це непогано.
Okay, that's not bad. This is not bad.
Досить непогано, я згідний з цим.
I'm okay with it.
We not just team, we not just sparring partners, we're all brothers.
Ми не просто команда, ми не просто спаринг-партнери, ми всі брати.
Give you some good energy.
Надсилаємо вам трішки гарної енергії.
In our religion, nobody can help you, nothing can help you.
У нашій релігії ніхто не може допомогти тобі, ніщо не може допомогти.
Number one, it's pray.
Номер один – це молитва.
All success from Allah.
Весь успіх тільки від Аллаха.
And we believe this and we follow this.
І ми віримо в це, і ми слідуємо цьому.
Давай, пупс. Харлі. Я бездітний дорослий, у мене немає дітей, то щоб якось заповнити цю пустоту, я завів собаку.
Childless adult, <laughs> no kids, so what does one do to fill that void to get a dog?
У мене є цей басейн і...
I have this pool, and if he falls in this pool, he's gonna die.
Якщо він впаде в цей басейн, він помре. Тож кожного дня я кидаю його в басейн як поганий собачий батько, аби дати йому зрозуміти, як вибратися з цього басейну, і він абсолютно ненавидить це.
So every day I've been throwing him in the pool like a bad dog parent to know how to get out of the and he absolutely hates it. I feel like a bastard every time I do it, but it's like a necessary evil and something that has to happen.
Я почуваюся як придурок кожного разу, коли роблю це, але це те, що потрібно зробити, може статися все, що завгодно.
Before he used to just beeline to the wall.
До цього він просто прижимався до стіни, я такий чувак, моя собака може померти, але тепер у нього виходить краще.
And I'm like, man, my dog's gonna die. So he's getting way better at it. You know, I'm not a huge fan of like emotional support dogs.
Ви знаєте, я невеликий прихильник емоційної підтримки собак, я вважаю, що ви повинні забити на це і просто поховати ці емоції в собі як людина і не впадати в депресію.
I think that you should man up and just kind of like bury it like a man and slowly be depressed. The other day I was driving.
Одного дня я сидів за кермом і, певно, їхав досить повільно, навіть не звернув уваги на це, і якийсь чувак просто пролетів повз, і я такий, чувак, спокійно, все круто, все круто.
I guess I'm driving too <laughs> slow, playing my dog, not paying attention. And some guy like flipped me off. And I look at him like, oh, it's cool. It's cool, man.
Коли я перестану битися, певно, я переїду в тихе маленьке містечко з собакою.
Once I'm done fighting, I'll probably move somewhere a little bit quiet, smaller town with a bad pup. My girlfriend, she still wants to be with me.
Моя дівчина ще й досі хоче бути зі мною, можливо, вже буде дружиною на тому етапі.
Maybe wife at this point. <laughs> That's her choice, right?
Це її вибір, так.
But yeah, no, I mean, it's life's good, man.
Тож так, життя чудовий чувак, я не бідний, ніяких претензій, у мене й досі немає раку, насолоджуюся як можу.
I'm not poor. No complaints. I don't have cancer yet. Enjoy while it lasts.
Ходімо, Харлі. Містер Пор'є, так?
Mister Poirier, right? I heard you have a warrant.
Я чув, в останньому бою ви вчинили злочин, ага.
Yeah, last fight.
В останньому бою ви вимкнули Сен-Дені.
Today was just, you know, uh, a lot of grappling, a lot of pad works, you know, just to work on everything that we're gonna, you know, be facing in the fight.
Сьогодні було багато греплінгу, багато роботи по лапах, знаєте, просто відпрацювання того, з чим ми зустрінемося в бою. І він виглядає чудово, чувак, він сильно працює на протязі всіх двадцяти п'яти хвилин, це просто неймовірно.
And uh, he looks amazing, man. His power is there throughout the whole twenty-five minutes. It's pretty incredible. He doesn't get weaker.
І він не стає слабшим, він стає тільки сильнішим на протязі раунді, тож знаєте, він готовий, він готовий до цього виклику, знаєте, це буде чудовий бій, і ми очікуємо почути і новий в кінці.
He gets stronger as the round goes on, you know, and uh, he's ready. He's ready for the challenge. You know, uh, it's gonna be a great fight, and uh, we're expecting that and new at the end. Today was our final M M A our final push.
Сьогодні був наш фінальний ривок ем ем а, наш фінальний поштовх.
This is a, a tough matchup with one of the, the best pound for pound fighters in the world, but we have the best team, we have the best support.
Це жорсткий матчап з одним із найкращих бійців pound for pound у світі. Але у нас тут найкраща команда, найкраща підтримка, а у нас тут вся команда разом, всі максимально викладаються і він готовий, чувак, він готовий.
We got the whole team together. Everybody is pushing, and, and he's ready, man. He, he's ready.